Слава Богу, брати і сестри. Ми чули, що сьогодні два свята неділя і народження Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо цей день, цей час. Але я думаю, що третє свято для нас, коли ми свято ходимо, правда, брати і сестри? Коли ми в цьому святі, дійсно наше життя відповідає Слову Божому. Я читаю Слово Боже Матвія, перша голова, двадцять третій стих. «Се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя, им, имя ему Еммануил, что значит «с нами Бог». І Луки читаю, перша голова, тридцять восьмий вірш. «Тогда Мария сказала: се раба Господня, да будет мне по слову твоему». И отошел от нее ангел. Марія прийняла, се діва прийміть. Бог ніколи нікого не заставляє. Бог дає волю добру. Чи ми слухаємо Слово Боже, чи ми готові прийняти те, що Бог дає. І коли ангел звіщав Йосифу, що Марія родить, і се діва прийметь в чреві і родить сина, то ми бачимо, що ангел каже, вона прийметь. І коли ангел звіщав Марії, то вона сказала: «Се раба Господня, хай буде по слову». Вона прийняла, вона не задавала питань, чому, для чого, а чому мене? Але вона прийняла то, що Господь їй дарував, щоб ісповнити волю Божу. Слава Господу! І ці слова, які ангел сказав Йосифу, що він буде мати значення в цьому слові, в цьому імені Еммануїл. Я думаю, що коли ми читаємо, неодноразово читаємо ці місця Писання, напевно, ніколи не пропускаємо, коли ми згадуємо народження Господа Ісуса Христа, Ісаї, сьому голову. Як написано тоді, сьома голова, з тринадцятого вірша буду читати. Тогда сказал Исаия: слушайте же, дом Давидов, разве мало для вас затруднять людей, что вы хотите затруднять и Бога моего? И так сам Господь даст вам знамение, се дева во чреве примет и родит сына, и нарекут ему имя Еммануил. Он будет питаться молоком и медом, доколе не будет разуметь, отвергай худое, избирай доброе. Ибо прежде нежели этот младенец будет разуметь, отвергай худое и набирать, избирай доброе, земля та, которой ты страшишься, будет оставлена обоими царями ее.
Я думаю, що ми неодноразово читаємо це місце Писання і задумуємося, чому в той час, коли Бог каже, що через Ісаю, що дасть знамення, Він дав знамення царю Ахазу, яке воно мало значення на той час, коли царі в той час воювали, коли ми бачимо, такий теж був неспокійний час, коли, коли візьмемо царя Ахаза, то ми знаємо, що він двадцять років йому було, коли він царився, і шістнадцять років він царствував в Єрусалимі над Юдеєю. І Писання каже ясно, що цей цар не робив угодне Господу. Він не ходив путями, путями Давіда. Навіть сина свого провів через огонь. Він робив мирські діла, він грішив. І ось цей цар, який знаходиться в той час в Єрусалимі, він чує вістку. Йому сказали, що Расин цар сирійський і Факей син Рамалін, вони йдуть на нього, вони йдуть проти Єрусалима. І ви знаєте, стривожився той цар. Стривожився, затрепетало, затрепетав, як ці дерева трепещуть на вітрі. Люди стривожилися. Він розумів, що це та сила йде, якою не зможе перемогти. Але все ж таки цар заботиться, розуміє, що він стоїть во главі народу із ізраїльського, вірніше юдейського, Єрусалимі в той час. І коли він йде туди до пруда, де, значить, цей водопровід, він вишукує ці місця, як би боротися з ворогом. Тому що він розуміє, якщо ворог перекриє воду, життя не буде. Життя не буде в цьому городі, і вони легко зможуть осадити цей город і перемогти. В заботі, в переживанні, але туди йде Ісая син, і ми бачимо, що приходить, каже, так не буде. Так не буде, як ти думаєш, так не буде, як ці царі, вони хочуть побідити тебе, так не буде. І в той час він каже, проси знамення собі до Ахаза. Ахаз в той час чує, Ісая каже, що ми читали, ви затрудняєте людей, затрудняєте Бога. Зачем ви так робите? Він показує на це життя, неправильне життя їхнє. Але каже, проси знамення. Де то проявилося, знову таки, то чувство благочестя в цього чоловіка, чи може злякався, чи розумів, що недостойне просити знамення. Каже, не буду просити.
Але в той час каже, і так сам Господь. Ісая говорить, Ісая каже, і так сам Господь дасть знамення, і ми читали, що діва в чреві прийме і родить сина, йому нарекуть ім'я Еммануїл, тобто з нами Бог. Це було багато сотень років до того часу, коли це знамення збулося. Але яке воно мало значення на той час для царя Ахаза? Деякі проповідники кажуть, що це також родилася тоді дитина, і йому назвали Еммануїл, але я, прочитуючи Слово Боже, не знаходжу такого місця Писання, щоб родився ще один хлопчик перед тим, йому назвали Еммануїл. Я думаю, що Бог говорив вперед, але все ж таки, коли це було для Ахаза знамення, то воно мало значення. І це пророче слово, воно мало двійне значення. Воно мало значення для Ахаза, для народу цього, і мало значення для нас. Бог показав деякий час, деякий відрізок часу, який то момент Бог показав, що я з вами. Еммануїл, тобто в переводі Господь з нами, Господь з вами буде. Він не оставить той час, той період. Все ж таки, Бог настільки заботився за людей. Він любив свій, свій народ. І все ж таки, в чому саме заключається суть знамення для Ахаза? Він каже, що поки це дитя від того часу, як воно родиться, і почне розбиратися, щоб отвергати худе, а й збирати добре, який то період часу пройде, іменно той період часу від цього народження до того часу, коли почне розрізняти це добре і недобре. Брати і сестри, і так сталося, тому що це знамення, то, що Бог послав, воно збулося, тому що Самарія, вона в той час, верніше, була, Самарія окружена була самарянами, сиріянами, і ми бачимо, три роки вона була в осаді. І через три роки, дійсно, як Бог сказав, ибо прежде нежели этот младенец будет разуметь, отвергать худое и избирать доброе, земля, та, которой ты, земля, та, которой ты страшишься, будет оставлена обоими царями. Це знамення для Ахаза збулося. Ці царі осталися в той період часу. Ці царі оставили цю землю, тому що там вступився Бог. І коли знову все ж таки вони замишляли проти Ізраїля, Ізраїль вже говорить, І говорять юдеї, говорять іменно ці люди, які пережили вже милість Божу, вони можуть сказати далі: Господь з нами. І вони би мали вже відвагу деяку, тому що вони знали, що сказав Господь, і дав це ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Слава Богу! Брати і сестри, сьогодні питання стоїть перед нами. Чи ми можемо назвати це ім'я Еммануїл і мати в серці своєму і сказати «з нами Бог»? Розуміємо, що свого часу, коли сиріани в той час вони напали на, на Ізраїль, а Ізраїль сильно грішив, вони сильно стали ідолопоклонятися ідолам. Велике прийшло ідолопоклонство на той час. В той час також ми бачимо, що Юдея далеко не відстала. І прийшов, прийшли сиріани, і ми бачимо, що ізраїльтян вони перемогли. Вони, значить, переселили деяких людей з, з, з той, той час з, з Самарії. Вони переселили е, Асірію, і там вони знаходилися. Але в Асірію туди взяли з Вавилона, і в Самарію також переселили людей. Вони, тобто, змішали, перемішали тих людей одне місце, а других людей в друге місце. І коли вони стали жити, ці, значить, сиріани, ми бачимо, що леви нападали на них і розривали цих людей. І великий страх був цих людей, яке то, знаєте, сам, ну, прийшов совєт все ж таки, який то і прийшли до царю і сказали, що так і так. І вони рішили, значить, вислати туди священика, щоб він учив закона Божого. Тому що вони зрозуміли, що то происходить ненормально, неправильно, що то происходить. Чому ці леви так нападають? І прийшов священик і почав їх вчити. Але стоїть питання все ж таки, ці люди були переселені з цього місця в друге місце. Чому? Тому що поклонялися ідолам. І ізраїльтяни, вони стали поклонятися ідолам, вони перестали поклонятися живому Богу. І ті священики, вони також стали ослабівати і падати. І от один із священиків прийшов і почав їм розказувати закона Божого. І ці люди почали чтити Бога. Почали чтити Бога, але Писання каже, і разом з цим вони і своїм богам служили. Господа почитали, і другим богам своїм вони поставили кожний народ із свого, свого Бога і стали поклонятися тим богам.
Ми бачимо, що неугодно це Богу було, і не можна було сказати Бог з нами, тому що ми бачимо, вони терплять, вони терплять пораження за пораженням, друзі мої, тому що там Господь не може благословляти. І це, і це ім'я Еммануїл, воно не завжди може мати місце. Друзі мої, коли ми бачимо свого часу Ізраїль, він йде з Єгипта, Бог вивів, вони бачили силу Божу, вони бачили руку Божу, але в той час, коли ми бачимо Мойсея, деякий час не було, вони виливають з тільця золотого і кажуть, це наш Бог. Вони стали поклонятися. І коли вони стали поклонятися, це був великий гріх, коли Мойсей прийшов. Але ми бачимо, як Мойсей вступається за цей народ, як Мойсей молиться. І в той час Бог каже, що веди цей народ, який ти вивів. Але Мойсей задає це питання, хто піде, хто поведе? Бог каже, ангела пошлю свого, але він не задовольнився цим. Він розуміє, що, що то не так, що то происходить так. І ми бачимо, що Бог каже, цей народ жорстоковійний. Хай зніме украшення свої. Вони так зробили. Бог почав говорити до, цього, до, до Мойсея за цей народ. Ми бачимо, цей народ несе пораження за це. І далі Мойсей все ж таки ходатайствує за цей народ. Він написав, що лице в лице говорив Мойсей з Богом, наскільки був близько. І каже, якщо я прибрів благовоління, ти не відкрив мені дороги свої, ти не відкрив, хто піде з нами. І Бог каже, я піду. Брати і сестри, тут Бог каже, я буду з вами. Оце саме більше, що Мойсей добивався, що Мойсей молився, що Мойсей хотів, тому що знав, якщо Бог не піде, не буде результату, не буде цієї побіди, не зможе народ достигнути. Каже, якщо я піду серед вас, то й ви погибнете. Я істреблю вас, тому що грішите, тому що жорстоковійний народ. Але Мойсей настільки умоляє лице Боже, і Бог уже каже, я буду з вами. Я буду з вами, я піду з вами. Брати і сестри, сьогодні, коли ми думаємо над своїм життям, чи з нами є Бог. Я думаю, коли ми дивимося на Ізраїля, але це є приклади для нас, а це є все приклади нашого життя, як ми поступаємо. Вони бачили силу Божу, вони бачили знамення, вони бачили чудеса. І разом з цим вони так швидко стали поклонятися ідолам. Вони міняли на жив... служення на живого Бога і бачимо, міняли на ідолів, на всякі обряди, традиції і так далі цих народностей. Коли дивився, Бог виводив і казав, коли ви прийдете в цю землю, коли поставите жертвенник, Не садіть там рощі, не насаджуйте рощі, не ставте стовбів там. Чому казалося так добре? Ну це ж гарно, буде жертвенник Божий. Поставити та поставити які-то особливо пам'ятники, стовби поставити, рощу насадити. Це так гарно прикрасити все. Або каже, ні, не робіть цього. Тому що це робить язичники, це роблять язичники. Це роблять ці люди, роблять ті, які не знають Бога. А там жертвенник. А на що жертвеннику буде приносити жертва? А цей жертвенник благословляє Бог. А ці жертви приймаються Богом. А там присутствие Боже. Слава Господу! Чи що то не говорить нам Бог? Якщо Бог сказав, каже, не варіть козленка в молоці матері, каже, ну що тут таке піще? Але Бог дуже строго і неодноразово нагадував, не робіть цього. Чому? Як ми часом не замічаємо тієї Божої чистоти і святості. Чому Бог так строго говорив? Тому що це було ідолопоклонство народу язичського. Не робіть цього. Але бачимо, не слухались. Якщо тільки тіряють люди Бога живого, їх свойственно, їхня душа свойственна поклонятися комусь, перед ким-то преклонитися. Але коли ми знаємо живого Бога, і коли ми трепещемо перед живим Богом і знаємо, що Він є люблячий Бог, Він все зробив для нас, віддав своє життя раді нашого спасіння. І то, що Він прийшов на землю, оставив славу небесну, це не так просто. Це не так легко. Він знав, на що він йде. Але це раді нас, що ми пізнали живого Бога і йому поклонялися. Не традиціям, не обрядам, ніяке ідолопоклонство, ніяке язичество, щоб не входило в християнство. Казалося, Ізраїль, ковчег Господній, ковчег відкриття Божого серед вас. Або каже, хіба ви мені приносили жертви сорок років? Ви прийняли скинію Молохова і звізду Рамафана. Ізраїль, що ти робиш? Ти знаєш, ти бачиш, де то ти прячеш там, де то ти поклоняєшся в тайні. Хіба не знав Бог?
Його не знав Мойсей. Але чому Бог мовчить? Мойсей мовчить. До якого часу Бог мовчить? Але бачимо, падають костями в пустині. Тому що Бог бачить неправоту Ізраїля. Він бачить, як народ відходить від живого Бога. Чому, Мойсею, ти мовчиш? Народ жорстоковійний. Трудно щось сказати, трудно облічити, трудно оставити. Одного разу я сидів в одному штаті на собранні, собранні і став розсуждати, бачачи положення народу Божого. Серце було печальне, сумнів наповнив моє серце. Я собі так почав розсуждати і думати: Боже, якби ти сьогодні проявив свою славу як свого часу, Корей восстає проти Мойсея, проти Бога. Земля розверзається, вони живі поглощені. І закрила земля їх там. Стали бігти від цього місця, злякалися люди. Господи, би ти що то проявив? Щоб страх прийшов на людей, щоб трепет прийшов на служення перед лицем Божим. Ананій і Сапфіра падають мертві. Прийшов той час, страх Господній на народ. Боже, чому сьогодні ти мовчиш? І Бог проговорив до мого серця. А зможеш ти понести після цього? І я зрозумів. На другий день народ восстав проти Мойсея і Арона. Ви погубили народ Господній. Казали, що вчора ви бігли, цього місця боялися, ви трепетали, бачили силу і славу Божу. Що ви сьогодні робите? Як часто ізмінчивий народ, як часто проходиться переміна в народі. Сьогодні поклоняємося живому Богу, сьогодні страх, а завтра яке то безпеччя.
Де то заходимо, де то що то робимо, де то восстаємо, де то бунт происходить. Брати і сестри, прийшов Господь, щоб дати нам цей повний мир, повну уверенность, що Господь з нами. Чи можемо сьогодні так сказати? Як свого часу написано з Йосифа, тому що з Йосифом був Бог. Алілуя. А чому? Тому що він боявся Бога. Тому що він робив те, що Бог йому казав. Тому що він ходив перед лицем Божим. Тому що він знав живого Бога. Він не поклонявся ідолам. Він не підчинився гріху. Але всю надію положив на Бога, тому що Бог був з ним. А Давид каже, я бачу по правиці Бога. Я бачу, Він одіснує мене. Він не боявся, тому що він знав, що з ним Бог. Алілуя. Він йшов на сраження. Він йшов перед ворога ворога, але він знав, що з ним Бог. Брати і сестри, чи ми можемо так сказати? Свого часу Самсон був з Богом, Бог був з ним. Але став і скаже знову, піду і сражуся з ворогом. Но не знав, що його ставив Бог. Чому? Гріх. Там, де гріх, там ми не можемо сказати, Бог з нами. Там, де гріх, там розрушення, там сльози і біда, там сліпота, там мелють жернові і помирають. Але де живий Бог, де поклоняються Йому, прийшли ті, які розвідали землю. Десять чоловік возроптали, привели народ в ропот, невір'я. Але два чоловіка, з ними був Бог, алілуя. Халев Ісус Навін. Але він йшов часто в скинію туди, перед лицем Божим молився. Навіть Мойсей залишав, що до народу, а Ісус Навін перебував там перед лицем Божим. З ним був Бог.
І коли ці побачили, що Бог розгнівався, що вони неправильно поступили, хочуть як то справити своє положення. Ми підемо сразимося, ми підемо проти ворога, ми будемо воювати, ми будемо побіждати. Мойсей каже, ні, не йдіть, тому що з вами нема Бога. З вами не піде Господь. Остановіться на ній, вони пішли. І понесли пораження. Брати і сестри, це чудне ім'я Еммануїл. З нами Бог. Чи можемо сказати, з нами Бог? Коли у нас чистота і святость, коли ми не замішані ніякому язичеству, ніякому ідолопоклонству, ніякій нечистоті і гріху, ми можемо сказати, з нами Бог. Ми не ставимо там, рощі не насаджуємо, стовби не ставимо, пам'яти. Брати і сестри, ми знаємо живого Бога, і ми поклоняємося Йому. І ми знаємо в дорозі, на полі, в лісі, де би ми не були, чи на поселі, чи де тут є, чи в собранні з нами Бог. Алілуя! Еммануїл! Чи можемо сказати Еммануїл? Ці слова, які звучать щиро з серця, і ми віримо цим словам, тому що так сказав ангел Господній, з нами Бог. Авва, Отче, благословено ім'я Господнє, прославимо вічно Бога. Амінь.